Зовсім нещодавно на цьому місці було величезне провалля. Люди боялися втрапити у яму, просили комунальників залатати асфальт і зверталися до народного контролю. Після нашого втручання роботи розпочали. На цьому місці ще декілька років тому міський голова пропонував звести музей. Та за браком коштів передумали. Яму, яку розрили для будівництва, згодом засипали. Та вона знову нагадала про себе.
Я бачив в соцмережах на фотографіях в першу чергу ці ями вже давно причому. Я думав, що їх вже залатали. Думаю, недоброякісне ставлення, розкрадання грошей на ремонтні роботи. Мабуть, вже на якісні матеріали виділяються великі суми, а доходять до кінцевого результату вже якісь. А в нас поки якась людинка не покалічиться чи не загине, то кругом небезпечно.
Здається, тут колись були розкопки, аптека чи ще щось. Я думаю, просто дуже погано їх, скажімо, закопали, тому так і виникли ці провалля. Дивлячись на них, дуже небезпечно, саме в тій зоні. Тут не знаю, на жаль.
Тут небезпечно, видно, відразу видно. Тому що ніхто не доглядає, мабуть.
Це небезпечно, як на мене.
Желательно, конечно, чтобы был у нас город красивый, чтобы ремонтировались дороги, но это все связано с деньгами, с бюджетом.
Мы любим Черкасы и хотим, чтобы тут все было очень хорошо и красиво.
Да. И очень любим Украину.
Як тільки ми звернулися до міськради, начальник департаменту Ж К Г одразу виїхав на місце провалля та запевнив команду народного контролю, негайно візьметься вирішувати проблему.
Сьогодні будуть вже початок робіт розпочнеться. Тут буде засипано все піском. Тобто тимчасово для того, щоб ніхто травму не отримав, чи може якісь інші пошкодження більш серйозні. А після того, я думаю, що знайдемо можливість вскрити там асфальт, зробити, засипати там щебнем, піском, для, зробити замивку для того, щоб це було більш надійно, більш серйозно.
Народний контроль триматиме роботу комунальників під наглядом та перевірить, чи зникнуть провалля. Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.